Друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами подивимось мою посилку з сайту iHerb. Хочу вам нагадати, що трохи більше доби залишилось до кінця дії промокоду, який дає знижку мінус 24% на всю корзину. Він діє до вечора 12 листопада, напевно. Можна додати товари з різних категорій, промокод багаторазовий, але, звичайно ж, є бренди виключення. Їх небагато, але вони є. Від бренду Natural Factors в мене в замовленні Adrenal Serenity. Це комплекс для спокійної роботи наднирників. 60 капсул. Дуже гарний склад, мені сподобався. Тут міститься екстракт ашваганди 250 мг, екстракт елеутерококу 150 мг, екстракт лаванди 150 мг та радіола. 30 порцій, приймати потрібно по 2 капсули в день. Достатньо бюджетна ціна в порівнянні з іншими добавками цього сегменту. Без знижки вона становить 518 гривень, але зараз зі знижкою мінус 24% всі ці добавки можна замовити набагато вигідніше. Такий продукт замовляю для себе вперше, тому поки що відгук дати не можу. Але наднирники дуже зараз потребують нашої підтримки в такий стресовий час. Друга добавка від Natural Factors, яку я замовляю вже багаторазово, це комплекс для підтримки здоров'я щитовидної залози. 60 капсул також на місяць прийому. В складі я вже багато разів розповідала, що міститься. Йод 100 мікрограм, пантотенова кислота 100 мг, селен 50 мікрограм, профілактичне дозування, мідь 0,5 мг, марганець цитрат 0,5 мг, L-тирозин 500 мг, також екстракт ашваганди 150 мг, вітаноліди 1,5%, це 2,25 мг, і екстракт міри 120 мг. Також тут є гугулстерони 2,5%, їх 3 мг. Засіб дієвий, допомагає підтримувати роботу щитовидної залози, діє профілактично, перевіряю періодично аналізами, все добре, тобто добавка працює, тому повторюю вже неодноразово.
З розділу пробників я знов обрала ось такий батончик від бренду All Max протеїновий. На цей раз зі смаком брауні з шоколадною помадкою 53 грама, 20 грам протеїна в цьому батончику і 230 калорій, цукру 5 грам. Ціна на сайті становила 78 гривень зі знижкою. Ще одна моя багаторазова покупка – це таурін від бренду Carlson в порошку, амінокислота 100 грам у баночці. Тут у нас 31 порція, і в одній порції 3200 мг. Можна зменшити, якщо вам призначено, наприклад, 1000 мг або 2000, тоді порція буде більше. Для підтримки серцево-судинної системи, для нормального зору, для зменшення інсулінорезистентності та підтримки нормального рівня цукру в крові. І також таурін покращує жовчовідток. Тому намагаюсь приймати теж з невеликими перервами, хоча хотілося б на постійній основі. Можу рекомендувати, ніякого неприємного смаку немає. Повторила покупку ензимів, які виявились для мене самими ефективними з тих, що я пробувала на сайті IHERB, від бренду Enzymedica. Вони якраз спеціалізуються на добавках для підтримки шлунково-кишкового тракту. Засіб не бюджетний, але він працюючий. Тут 180 капсул, я приймаю не на постійній основі, а в разі потреби по хорошій знижці про всяк випадок взяла ще одну баночку в запас. Термін придатності тут хороший до 06.2026. Гарний склад. Використовується для того, щоб полегшити травлення, якщо ви вживаєте якусь важку їжу, білкову їжу. Можу рекомендувати, також посвідчилась в тому, що це продукт якісний. З розділу суперакції з великою знижкою, вже точно не пам'ятаю, чи мінус 30, чи мінус 40%, замовила спробувати ось таку маленьку баночку коензиму Q10 від бренду Carlson. Тут невеличке дозування 50 мг, але була хороша ціна, 30 гелевих капсул. Коензим Q10 я приймаю на постійній основі, без перерви, для підтримки серцево-судинної системи, краси шкіри. Після 40 років його вироблення в організмі знижується, тому він необхіден кожен день. Також на упаковці вказано, що додає енергію, підтримує м'язи, тому я вважаю, що це добавка, яка має бути постійно в запасі і постійно в нашому раціоні.
На сайті є ще баночка з більшою кількістю капсул. Якщо сподобається, то тоді замовимо і її. І останній засіб, який був в цій коробочці, я замовляла з розділу суперакції зі знижкою мінус 60%. Зараз він також там знаходиться, але знижка менша, мінус 30%. На сьогоднішній день його ціна становить 522 гривні. Це ніжний очищувальний синтетичний засіб без ароматизаторів від бренду Uriage, серія Ximos, яка призначена для сухої шкіри. Тут об'єм 200 мл. Вказано, що добре очищує, заспокоює, захищає. Призначений для дуже сухої шкіри, схильної до атопії, для обличчя і тіла, без мила, для немовлят, дітей і дорослих. Гіпоалергенний продукт, містить термальну воду Uriage. Цей високостійкий гель-крем очищає та ніжно заспокоює. Церастірол 2F захищає та допомагає відновити шкірний бар'єр. Термін придатності, до речі, дуже хороший, до 12.2025, хоч і була велика знижка. Ціни на iHerb постійно змінюються, тому потрібно відслідковувати. Якщо цей продукт вас зацікавив, можете перейти за посиланням. Я залишу в описі під відео посилання на всі продукти, які тут показала. Додати можете, що вам сподобалось, в лист бажань і відслідковувати потім ціну на цей продукт. Або замовити те, що вам сподобалось, зараз зі знижкою мінус 24%. В коментарях просила називати ціни, я вам скажу ціну без знижки на таурин. Зараз на сайті 328 гривень 95 копійок. Далі ензими в нас коштують, я не називала їх ціну, 1106 гривень 33 копійки. На цю добавку 118 гривень 83 копійки. Засіб для нормальної роботи щитовидної залози коштує без знижки 466 гривень 8 копійок. І коензим Q10, зараз вам скажу його ціна на сайті, можливо, також ще зі знижкою. Так, знижка його становить зараз 44% і ціна 253 гривні 45 копійок. Я купляла за 179. Друзі, якщо це відео вам було корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал. Дякую всім, хто використовує мій промокод для знижки на сайті iHerb. iHerb обирає найвигіднішу для вас знижку.
незважаючи на те, які ви промокоди вводите. Всім мирного неба над головою, приємних і корисних покупок. Якщо ви щось використовували з того, що я показала в цьому відео, діліться своїми відгуками, буде цікаво прочитати. До побачення, друзі!